Всім привіт, народ. Їду я собі там, говорю по телефону. Дзвонить до мене якийсь номер. Ну, пропонують роботу. Кажуть, ми бачили ваше оголошення про те, що ви шукаєте роботу truck driver ом. Я кажу, то я не шукаю, я оголошення закидував ще у січні. А чувак каже, може цей, може, якщо вам цікаво, якщо вас ваша компанія не устраює, то питайте, що хочете. Я кажу, та ні, вибачайте, <laughs> кажу, ніби все окей. Тут в мене таке питання назріває, то що, реально така проблема з шоферами? Тобто така нехватка шоферів? Ну, тобто воно трошки дивно. Я ще оголошення коли закидав, і це вже не перший дзвінок, я тільки тепер відео записую. А ну там в коментарях настукайте, чи то тільки я такий везучий, що до мене дзвонять, чи може до вас теж.